І Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми вступаємо з завтрашнього дня в Великий піст. Два слова, що нам потрібно пам'ятати. Сьогодні наша церква споминає вигнання Адама і Єви з раю. Чому це відбулося? Тому що Господь дав першим нашим прабатькам заповідь не кушати з дерева пізнання добра і зла. Сама проблема не була в цьому дереві. Господь міг сказати просто: оцей камінь, будь ласка, не переставляй з тої сторони в іншу. Чи щось інше. Вся проблема була в тому, що цим, цією заповіддю Адам повинен був показати свою любов до Господа, його вірність йому. І ми бачимо, що оце вкушання з цього плоду, це був і для нас перший піст. Стримання. І коли Адам і Єва все ж таки вкусили цього плоду і не покаялися, то вони були вигнані з раю. Ви собі уявіть стан Адама, який сидів напроти раю і плакав, і взивав: «Раю мій, раю мій». Що для нас важливо, дорогі брати і сестри, що піст – це якраз і є прояв волі Божої. Не просто, що ми там не повинні щось там їсти, ми там повинні стримуватися в чомусь. А саме, власне, це і є прояв того, кого я люблю, я проявляю до нього послух. Так само, як ми знаємо і в наших сім'ях, коли скажуть нам батьки: дитинко, не роби того чи того.
І ми це виконуємо не зі страху завжди, а з любові, щоб батька, щоб мати не засмутити. Так само і тут. Церква наша постановляє, що ми постилися. І це означає, що це є воля нашого Бога, нашої церкви. І тому ми повинні старатися, хто як може, стримуватися не тільки від їжі, а як один казав єпископ, щоб ми не їли один одного. Тобто не сварилися, не тримали якісь обіди. Це для нас важливо, дорогі брати і сестри. В цьому пості постаратися крок за кроком викорінювати щось, якісь погані звички з нашого життя. Це для нас важливо. І з Святого Писання ми знаємо, що коли Господь говорить, що якщо ти хочеш принести щось Господу, покласти на жертовник, якщо ти згадав про те, що ти маєш з кимось якусь, з кимось ти посварився, то залиш цей дар перед жертовником, примирися зі своїм близьким чи другом, кого ти образив, і вертайся і принеси цю жертву. Нагадую я одну таку історію, був один священник, який посварився зі своїм паламарем в церкві. Священник ні в яку не хотів простити свого паламаря, хоча священник повинен бути прикладом. Паламар просив у нього прощення, отець каже, прости. Той каже, ні. Він йому падав в коліна, каже, прости, той ні в яку. І коли прийшли гоніння від римських імператорів і схопили того священника, він стійко і твердо стояв в християнській вірі. Але коли до нього приступив оцей паламар і впав в ноги, йому каже: Отче, хоч перед смертю, прости мене, чим я тебе перед тобою завинив. І священник лишився твердий і переконаний в тому, що він його не простить. І в цей момент Господь забрав свою благодать від священника. І він почав боятися. Почав боятися мук.
І в кінці кінців цей священник зрікся Господа і забажав стати язичником, але щоб не бути мучеником. І на його місце став оцей паламар і сказав: я прийму за Господа муки. Для нас це повинні пам'ятати завжди, що це є дуже і дуже важливо для Господа. Господь каже, що якщо ти не простиш свого ближнього, то і я тебе не прощу в останній день. Тому, будь ласка, дорогі брати і сестри, постараємося переступити через свою гордість, через якісь обіди, пам'ятаючи, що нас чекає вічність. І не будемо стояти на цих дрібницях. Той мені щось сказав, щось я не так зрозумів, обіди, сварки. Пам'ятаємо, що, дорогі брати і сестри, нам лишилося цього життя мізер. І ми не будемо жертвувати цим короткочасним життям перед вічністю. Тому, дорогі брати і сестри, попросіть сьогодні один одного від щирого серця і скажіть: брате, сестро, мати, батько, друже, подруга, простіть мене, і будемо в радості. І побачите, як серце заспокоїться, як приплине радість, як Господь пошле свою благодать. Зараз, дорогі брати і сестри, ми починаємо молитву.